Чергова атака шахедів по Одесі та області. Напередодні пізно ввечері окупанти запустили ударні безпілотники курсом на південь. Дрони летіли кількома хвилями з акваторії Чорного моря. Більше про оперативну ситуацію на півдні поговоримо з Наталією Гуменюк, начальницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. І під час нашої розмови ви побачите на екрані QR-код. Це збір коштів на FPV-дрони для 154-ї окремої механізованої бригади. Будь ласка, долучайтеся до збору. Пані Наталія, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталія, ну, оскільки зараз глядачі бачать QR-код от на екранах, можу я вас запитати, для чого, щоб ви більше розказали, для чого, для кого збір?
Так, дійсно, ми бачимо, що Одещину дуже нещадно ворог атакує дронами, і ми маємо чим відповісти. Ми готуємо підрозділи, які вміло і вправно будуть застосовувати FPV-дрони по ворожих позиціях, вичищаючи фактично і лівобережжя, і просуваючи наші війська в подальшому, полегшуючи долю тих, хто сьогодні тримає плацдарм на лівому березі в районі Кринок в тому числі. 154-та бригада – це підрозділ, який готує резерв, і там навчаються ті, хто будуть підтримувати фронт якнайбільше. Тому нам дуже потрібні ці дрони для того, щоб мати чим бити ворога.
Зрозуміло, так, дійсно, ми закликаємо глядачів, будь ласка, не будьте байдужими, кожна гривня важлива, кожна наближає перемогу. Пані Наталі, до вас у мене ну просто купа запитань. Ну, перше, напевно, традиційна, яка оперативна ситуація на півдні, ну а далі <laughs> я маю ще.
Ситуація залишається достатньо складною. Ми бачимо, що крім лінії бойового зіткнення безпосередньо, ворог не полишає в спокої і більш глибокі тилові регіони півдня. Зокрема, Одещина, яку ви вже згадували, цієї ночі потерпала від потужної ворожої дронової атаки. 18 дронів було знищено силами протиповітряної оборони. На жаль, не вдалося уникнути влучань. Цього разу ворог використовував ту саму підступну тактику, коли дрони маневрували поміж житловими і промисловими кварталами міста-мільйонника обласного центра Одеської області. Також дуже потужно маневрували в районі передмістя Одеси, враховуючи те, що там багато об'єктів і припортової інфраструктури, загрожували і з цього напрямку. Зрештою, влучання відбулось в об'єкт рекреаційної інфраструктури. Там зруйновано кілька будівель, виникла пожежа, але, на щастя, через те, що об'єкт з початку повномасштабного вторгнення не використовується, люди не постраждали. Тим не менш, ударна хвиля зачепила ще й додатково приватну власність, також в рекреаційній зоні це причал, відповідні добудови до приватного будинку. Там теж люди, на щастя, не постраждали. Але сам той факт, що після атаки в ніч на 2 березня, коли була зруйнована частина житлової багатоповерхівки і постраждало багато людей, а 12 загинуло, серед яких 5 дітей, ворог знов вдався до того самого терору. І такий терор ворог продовжує і по населених пунктах правого берега, де населення фактично багато хто виїхав, але залишається в умовах постійного напруження, постійного очікування і переховування від обстрілів. Там ворог дуже потужно застосовує дрони різних модифікацій із скиданням розривних боєприпасів безпосередньо на приватні автівки, на автівки поліцейських, які виконують свою повсякденну роботу, на автівки рятувальників, які ліквідують наслідки ворожих обстрілів. Ці заходи терору ворог застосовує і по місцях скупчення людей, там, де видається гуманітарна допомога. Тому населення прибережних населених пунктів Херсонщини дуже специфічну поведінку мають. Люди знають, що не можна знаходитись довгий час на відкритих територіях.
Пані Наталя, а чи, ну, по-перше, Богу дякувати, що в Одесі ніхто цієї ночі не постраждав, а ті жертви, про які ви згадали, це надто. Але я хочу запитати, чи відомо, звідки ворог запускає ці дрони? Чи є засоби, які, ну, імовірно можуть дістати пускові установки? Чи це неможливо, тому що вони там мобільні, наприклад?
По-перше, дійсно, ворог маневрує. Ворог свідомий того, що для нас подібний майданчик пусковий абсолютно законна ціль. Нагадаю, що в основному ми спостерігаємо запуски таких дронів з території тимчасово окупованого Криму, і там більш-менш нам відомі локації, з яких це відбувається, і з східного узбережжя Азовського моря, безпосередньо з території Росії. Цього разу дрони, очевидно, прямували з тимчасово окупованого Криму і використовували для своєї мандрівки більшістю частину шляху прокладали над акваторією Чорного моря. Те, що подібні майданчики існують і де вони існують, ми усвідомлюємо, розуміємо і інформацією володіємо. Також ми обізнані, що ворог, і це зрозуміло, потужно організовує протиповітряну оборону цих об'єктів, оскільки розуміється, що це основний спосіб терору сьогодні для нього. На тлі того, що ракетні атаки майже згорнуті, і використання ракет для ворога ускладнено через наш потужний тиск на його авіацію. Він намагається компенсувати це саме дронами. Тому робота над цим ведеться і, в принципі, сезон бавовни в Криму ніхто не закривав, а весна його поширює.
Зараз ми поговоримо про Крим, але я спочатку нагадаю, що зараз на екрані, шановні глядачі, ви бачите QR-код, і це збір на FPV-дрони для 154-ї окремої механізованої бригади. Будь ласка, долучаймося до нього, адже кожна гривня важлива. Пані Наталія, що відбувається у Криму? Від самого ранку, ну, мені незручно ставити це питання, це неофіційна інформація, але соцмережі просто вибухають інформацію про те, що Кримський мост перекрито, про корабель Сергій Котов, який начебто, ну, далі три крапки. Будь ласка, якщо можна, розкажіть те, що можете розказати.
Ну, власне, коли вибухають кримські соцмережі, коли вибухає щось в Криму в рамках законів і правил ведення війни, яких Україна дотримується, коли відбувається перелік якихось подій, це і називається, власне, сезон бавовни. На щастя, коли він починається і його нова стадія розпочалась фактично з 1 березня, з потеплінням, з весною, ми можемо говорити про те, що наш потенціал не втрачено, тобто насіння маємо, а далі вже як засіємо рясно, то зберемо врожай. Поки що просто насолоджуємось процесом.
<laughs> Абсолютно точно, абсолютно вдала відповідь, на мій погляд. Вибачте, мені важко втримати посмішку, тому що, ну, я чекав цього питання і цієї відповіді. А я ще раз нагадаю, до речі, пані Наталі, 99 тисяч уже зібрано, зараз мені повідомляють тут просто наші редактори і режисери. І я ще раз нагадаю, будь ласка, зараз на екрані ви бачите, ми всі бачимо QR-код, це QR-код для збору коштів, вже 106 тисяч, на FPV-дрони для 154-ї окремої механізованої бригади. Будь ласка, не залишаємося байдужими, це надважливо. Пані Наталі, втрата 13 Су, двох А-50, якими от засобами ворог зараз їх компенсує. Адже, ну, ми знаємо, що А-50 точно немає. Чим він розвідує цілі?
Сьогодні вони активізували свою безпілотну розвідку, і протягом кількох діб поспіль ми спостерігали в нашій зоні відповідальності, зокрема, підвищену активність таких безпілотних літальних апаратів. Понад 100-130 одиниць за добу проліт в нашій зоні відповідальності як вздовж лінії зіткнення, так і дещо глибше. Отже, ворог намагається компенсувати кількістю, вже як не якістю. Крім того, літаки тактичної авіації, які раніше в нашій зоні відповідальності виконували завдання з спрямуванням керованих авіабомб, сьогодні, не ризикуючи власними корпусами, Тримаються подалі в акваторії Чорного і Азовського моря і звідти теж слугують для збору інформації. Але цей процес ускладнений, оскільки обладнання цих всіх засобів не відповідає потужностям того самого А-50. А самого А-50, хоч він в наявності є ще у росіян, ми не спостерігаємо вже близько тижня.
А ви повідомляли нещодавно, що ворог начебто полює на наші системи ППО з допомогою протирадіолокаційних ракет Х-31П. Хочу спитати, ну це іронічне питання, чи добився ворог бажаного і що завадило?
Напевно, що ворогу бажане хоча б щось робити і звітувати своєму цареві, тому що ті заходи, які вони вживають, в принципі, схожі більше на відчайдушні. Вони дійсно намагалися за допомогою протирадіолокаційних ракет розвідувати готовність наших систем протиповітряної оборони. Але ми знаємо про цю тактику ворога і готові до реагування на неї різними способами, тому що дійсно збиття, до прикладу, таких ракет, як Х-31П, дуже складна історія, але є інші способи протидіяти ним. І так і сталося в неділю. Ракета втратила бойову спроможність над акваторією Чорного моря. Тобто успіху ворог не досяг, але свою роботу він робив і, напевно, що відзвітував цареві.
Угу. 148 тисяч уже зібрано за QR-кодом, який ви зараз бачите всі на екрані. Будь ласка, не залишаємося осторонь. Це збір на FPV-дрони для 154-ї окремої механізованої бригади. Продовжуємо, панове, продовжуємо. А, пані Наталія, ще одне питання, воно теж традиційне. Я хочу вас запитати про наявність ракетних носіїв в акваторії Чорного, Азовського морів.
Станом на зараз ми спостерігаємо, що ворог суто виконує спостережну функцію на мінімальній відстані від пункту базування. Від пункту базування патрульний корабель відійти дуже далеко не може, бо це суттєва небезпека в акваторії Чорного моря для нього, навіть в тому затислому районі, в якому вже сконцентрований Чорноморський флот Російської Федерації. Ми вже довготривалий час спостерігаємо, як один корабель контролює підхіди до бази, а інший в Азовському морі відстежує цивільне судноплавство і викриває надводну обстановку. Ракетоносіїв на бойовому чергуванні в акваторії Чорного моря ми не спостерігаємо з 19 лютого.
Угу. Пані Наталія, мені повідомляють, що вже зібрали затребувану суму, але я закликаю глядачів, будь ласка, не зупиняємося, тому що, ну ви розумієте, війна триває і потреби армії теж продовжуються. Це дуже важливо. Пані Наталія, я вам дуже дякую за розмову, дуже дякую за ваші відповіді і, звісно, за вашу роботу. Це Наталія Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дякую вам.